Друзі, отримали ми таке взуття. Приїхало нам. Оплачене ми сьогодні вже відправили. Хто ще не оплатив, очікую оплат. Отакі босоніжки забрала останній ящик, більше їх не буде, по сто шістдесят гривень, двадцять шостий тридцять перший розмір. Шкіряна устілка з супінатором. Ось такі дуже гарні модель, перламутрові переливаються. Такі на хлопчика також двадцять шостий або двадцять сьомий, тридцять перший або тридцять другий. Дуже легенькі, підошва піна. Крокси тридцять шостий, сорок перший, але модель маломірить. Але приїхали з футбольним м'ячем, але приїхали з прапором Германії. Ось такі підліткові босоніжки. тридцять шостий, сорок перший, модель легенька, сорок перший на відеоогляді, темно-синій колір. Такі підліткові кросівки, дуже легенькі, дуже класна модель. Модель йде в тридцять восьмому, тридцять дев'ятому, сороковий, сорок перший розмір. Такі нам приїхали з тридцять шостого по сорок перший, біленькі. Модель універсальна. Босоніжки підліткові. Бачите, ці чорні світловідбиваючими вставками. Дуже легенькі. Ось така модель. тридцять сьомий, сорок перший розмір. На три ліпучки модель дуже легенька. І повністю в чорному кольорі, також тридцять сьомий, сорок перший. тридцять другий, тридцять сьомий. Універсальні, біленькі, світловідбиваюча вставка сіренького кольору. Такі кросовочки текстильні. З тридцять першого по тридцять шостий. Босоніжки на хлопчиків, також двадцять шостий, тридцять перший або двадцять сьомий, тридцять другий, точно не пам'ятаю. Також по сто шістдесят п'ять гривень така модель. Ну, дуже класно, на свою ціну суперові. І такі чоловічі приїхали нам сороковий, сорок п'ятий розмір. Текстильні повністю. Всім добра!